Триває реєстрація на участь у всеукраїнському відкритому конкурсі CYBER SECURITY CAMP. Його проводять серед студентів університетів. Подати заяву для участі можна до 30 жовтня. Про це повідомив старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Черкаській області ДКП НПУ Олег Паншутін на брифінгу в медіацентрі ОВА.
Мета конкурсу – надання практичних навичок у протидії поширення дезінформації, пропаганди та мови ворожнечі. Також учасники підвищать цифрову грамотність і культуру безпекового поводження в кіберпросторі. Йдеться і про розвиток фінансової грамотності молоді.
До участі у конкурсі запрошуються слухачі вищих навчальних закладів, студенти і курсанти віком від 18 років, які здобувають вищу освіту у навчальних закладах України.
Конкурс проводиться у три тури в дистанційному режимі за допомогою мережі інтернет.
Перший тур – це проходження учасниками конкурсу онлайн-тестування щодо базових знань загального рівня відносно кібербезпеки. Другий тур – це виконання учасниками конкурсу певних практичних квестових завдань із використанням засобів комп'ютерних технологій. Та третій тур – це підготовка учасниками конкурсу відеоесе на одну із запропонованих тем.
Переможці конкурсу отримають цінні подарунки від криптовалютної біржі.
Варто зазначити, що переможці конкурсу отримують як цінні подарунки, так і матимуть змогу пройти 10-денний офлайновий навчальний процес освітньої програми із цифрової грамотності та роботи з віртуальними активами. Окрім цього, матимуть змогу отримати базові знання із технології пошуку, аналізу інформації у відкритих джерелах. Офлайн навчання відбудеться на території Івано-Франківської або Закарпатської області. Зрозуміло, що це питання буде в подальшому вирішене у зв'язку із безпековою ситуацією.
Грошова винагорода для переможців буде певним стимулом виявити свої найкращі якості та ідеї.
Це може стати не лише додатковим фінансовим механізмом і ресурсом для навчання і реалізації певних своїх проєктів, але і визнання їхніх досягнень серед інших студентів. Така поїздка буде включати як культурні заходи, екстремальні види спорту та навіть екологічні проекти, що створять чудову атмосферу для навчання. Таким чином, цей конкурс пропонує не тільки фінансову підтримку, а й особливий досвід, який поєднує інтелектуальну роботу та фізичний і духовний відпочинок на природі.